Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла поговорити про те, що, на жаль, багато чоловіків все-таки до кінця не розуміють, як працює жіноче тіло і як вони саме отримують задоволення, тобто оргазм під час сексу. Дуже багато чоловіків майже переконані, свято переконані в тому, що достатньо просто всунути і висунути, і все. І в жінки вже має бути неймовірний оргазм, має бути він навіть множинний, тому що, ну як, якщо цього немає, значить жінку щось не так, або значить вона недостатньо хоче свого партнера, і ось в цьому саме проблема, а не в тому, як влаштоване взагалі жіноче тіло і як взагалі вона може отримати це саме задоволення. Насправді, як би там не було і як би хто не стверджував, але жіночий оргазм, він може бути тільки кліторальний, тобто вагінальний, коли тільки всередину, це дуже-дуже рідкісне явище у жінок, в яких ніжки клітора, тобто вони настільки глибоко всередині, що ось ці нервові закінчення, вони дістають аж всередину, і тільки в цьому випадку жінка може відчувати оргазм, якщо її стимулювати всередині. Тобто от тільки в таких випадках, якщо от ці нервові закінчення дістають туди всередину, і ось тоді жінка відчуває це. Якщо ж в основному, як у дев'яносто восьми, напевно, відсотків жінок цього немає, тобто вони відчувають оргазм тільки завдяки зовнішній стимуляції самого клітора. А, так як у чоловіків це стимуляція пеніса, так само головки пеніса, так само у жінок це коли стимулюється клітор. І тому, коли цього немає, коли немає такого стимулювання зовні, тоді жінці дуже-дуже важко розслабитись і відчути саме це задоволення, саме а, саму розрядку. І тому чоловікам дуже було б добре і корисно розуміти це і знати, як саме доставляти жінці задоволення. Тому що, як би там не було, але у чоловіків набагато легше це відбувається, тобто їм все-таки досягти розрядки в рази простіше, тому що ну, майже у дев'яносто дев'ять відсотків, коли вони займаються сексом, у них є оргазм. Якщо ж брати жінок, на жаль, статистика не така чудова, і жінки мусять або собі якось самі допомагати стимулювати, або вчити чоловіків, але чоловіки не дуже завжди хочуть це робити, їм а, якось, на жаль, не завжди хочеться допомогти жінці в цьому, або вони вважають, що це турбота самої жінки, або що а, вона якась не така, а, якщо їй це треба робити, або вони впевнені, що достатньо просто от, а, таких рухів і все. І тому дуже було б важливо так само і жінкам правильно обирати для себе чоловіків, які готові їх вчути, готові вчитися, якщо вони цього не знають. І а, так само, щоб жінки не соромилися цього і не соромились показувати чоловікові, як вони а, роблять це, наприклад, самі з собою, як вони собі доставляють задоволення, так як жінки а, у ста випадків, напевно, зі ста дійсно, якщо вони самозадовольняються, вони отримують розрядку. Якщо з чоловіком, це, на жаль, не завжди так, тому потрібно вчити так само тих чоловіків і показувати їм, як це робити.
для того, щоб прийти до розрядки разом. І, ну, звичайно, треба для того, щоб і чоловік був зацікавлений у цьому, і щоб він хотів доставляти задоволення своїй партнерці. А без цього, звичайно, нічого не вийде і нічого не буде. А, тому, жінки, в першу чергу, обирайте чоловіків, які так само зацікавлені в вашому задоволенні, як у власному, а ви, чоловіки, так само прислухайтесь до жінок про те, як їм допомогти розслабитись, як зробити так, щоб вона була максимально задоволена і а, так само відчувала всю повноту, так скажімо, цього процесу. І якщо ще так підсумувати, звичайно, найважливіше це, крім того, що чути одне одного, не соромитись про це говорити, показувати, демонструвати, як це повинно бути у вас, щоб був результат. Звичайно, важливо так само, щоб жінка сама розуміла, як в неї це працює, тобто вчилася цього, для того досліджувала себе і розуміла, в принципі, як працює організм, тому що є жінки, які так само не до кінця ще це розуміють і не, самі ще добре не знають, як у них там все це працює. Відповідно, вони і не можуть нічого навчити чоловіка і щось йому показати, так як самі цього ще не знають. А через це дуже важливо так само не соромитись себе, досліджувати свій організм, як він функціонує і взагалі, що саме вам приносить задоволення. Ось і все.